Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є дуже великий асортимент тяг до навіски МТЗ. Є ось такі. Виробництво Україна. Ось такі. Є ось така тяга ліва задня коротка та права задня коротка МТЗ. Виробництво САЗ. Також є ось такий розкос. Ось такі тяги. Виробництво Ромни. Вартість 1700, 1800. Також є ось така тяга задня ліва довга. Ось так вона виглядає. Також є права. Вартість 3200, виробництво САЗ. Також є ось такі виробництво Ромни. Також в різну вартість 2400, 3700. Ось такі варіанти маються. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі, переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.